Гуманітарний рейс Ріната Ахметова доправив до Донецька чергову партію продуктової допомоги, з якої сформують 25 тисяч наборів виживання. Їх волонтери роздадуть на стаціонарних пунктах та рознесуть по домівках. Адресно допомогу вже рік розвозять тим, хто не може самостійно пересуватися. Докладніше Юлія Міншакірова. Це моя палочка, супа стався. Дідушкина ніночка супа, яблуки робили, Не густо. Лілія Едуардівна показує мізерні запаси продуктів. Через постійні хвороби вона вже багато років не залишає квартири. рівно 7 років, 14 августа 8 року, у мене відказала нога, бідрота забідряний сустав і все. І більше я на вулицю не виходила. Жінка перенесла інсульт і майже втратила зір. Усі обстріли перечікував єдиному, на її думку, безпечному місці у ванній. Я по так? Узимку поховала матір, а зараз доглядає свого 90-річного батька. Від початку бойових дій на Донбасі хотіли переїхати на мирну територію, але про таких, як вони, забули. Ніхто нам не допомог, ніхто не прийшов, ніхто нічого. Даже я дзвонила в соціальні служби, ми осталися. Я от говорю, шістдесят 68 років, А ой, вас много таких. Знаєте, сколько поставала стариків. у найскладніші місяці, сім'я протрималася на гуманітарній допомозі Ріната Ахметова. Волонтери штабу приносять продуктові набори додому. теж хороше виживання, розумієш, наше. Хотіла і звонила в Київ передати Рінату Леонідовичу большої, большої спасибо. Я тебе скажу чесно, Є б не допомога, є б ні ми б не вижили. З вересня минулого року волонтери штабу роздали в рамках адресної допомоги більш 12 тисяч наборів виживання. У більшості випадків конечно же, інваліди, одинокі інваліди, у которых відсутні родственники, друзья, знайомі. І друга половина, друга категорія це глибокі пенсіонери, которые також остались одні і вот, не можуть прийти на пункт видачі за коментарним набором. Я вас Гаряча лінія гуманітарного штабу в день приймає тисячі дзвінків із благанням допомогти їжею. Так на прохання мешканців горлівки у місті відкрили другу точку видачі гуманітарної допомоги. Дуже велика благодарності Ахметову те, що він підтримує так людей, і так він не один же багатий, а всі не хочуть ніхто крім Ахметова. Пункти видачі штабу працюють у 19 районах і 60 містах Донбасу, крім стаціонарних точок. Мобільні бригади волонтерів доправляють продукти щотижня у найвіддаленіші населені пункти регіону. Юлія Міншакірова, Ольга Ластавецька, Данило Володимир Конопля, События, канал Україна.